Всім доброго дня! Сьогодні 27 грудня 2023 року. З вами компанія Електромотор. І зараз роздивимося, як упаковуються ножі Vinzer. Дана от, так би сказати, моделі ножів Vinzer определяється по коду. Дана модель на 7 предметів під кодовою назвою 50122. Що сюди, друзі, входить? Так, іде в такі от упаковочні коробочки. Тут у нас підставочка запаковується. А от коробочка запаковується ножі. Швейцарське качество, друзі, тому що країна походження Швейцарія. Іде сертифікат качества. Іде керівництво з експлуатації. Так, треба знати, як пользуватися. Перед тим, як починати, промити в мильному растворі. Ну, там все подробно розписано. І в даному наборчику йде 5 ножів. Отак, друзі, вони запаковані. І ножниці. Тобто все необхідне, що повинно бути на кухні, буде от такі от подставочки. Тут у нас ножнички вставляються, а тут самі ножі. Ті, хто в своєму житті прийшлось стикнутися з Вінзером, знають, що це гарне качество. Є великий вибір ножів і також другої посуди Vinzer. Всі, хто купить, ну, просто закохається в продукцію від компанії Vinzer. Що ж, друзі, кого зацікавив даний наборчик, а може другі набори, звертайтесь в компанію Електромотор. Телефонуйте 063 426 10 10, а також пишіть на Viber.
Така подставочка от поближче. Всім вам миру, добра, тепла. Залюбки допоможемо підібрати потрібний вам наборчик. Чекаємо на електромоторі 063 426 10 10.